Отже, ми продовжуємо вивчення комп'ютерних мереж. 28 вересня 2015 року була записана така лекція. Розрізняють волоконно-оптичні кабелі із градієнтною або ступінчатою зміною коефіцієнта заломлення оболонки. Саме волокно міститься у спеціальному гелі. Як зварюють оптоволокно, його з'єднують за допомогою спеціального апарата, який коштує мінімум 1000 євро. Я, між іншим, бачив такий апарат, бо у мене недавно був зламався інтернет. А що сталося? Уявіть собі, розірвався той оптоволоконний, так би мовити, шнурочок, <laughs> ну, бо я не знаю, як то ще назвати. Воно на леску дуже подібне, знаєте? Не знаю, як українською буде леска, чи як. Загалом, реально така коробка, подібна на такий невеличкий акумулятор до машини. Але то не просто коробка, а з сенсорним екраном. На тому сенсорному екрані там є спеціальна програма вбудована. І там треба натискати щось, там вибирати, типу, чи хочете ви спаяти, чи розпаяти, чи з'єднати, чи роз'єднати. Представляється один кусок кабеля, потім інший кусок кабеля з двох сторін, і він спаюється. Ще між ними потім встановлюється така якась трубочка спеціальна, типу, щоб воно під тою трубочкою спаялося. І коли воно вже готове, коли вже, типу, є така трубочка, в неї з одного боку один кінець, з другого інший кінець, то воно накривається такою невеличкою кришечкою, і тоді запускається та програма, яка здійснює якраз то спаювання. Спаювання триває до 3, 2, може навіть 1 хвилини, то, напевно, залежить вже якраз від того, скільки коштує такий апарат. Вот. Так що ті фірми, які називаються провайдери інтернету, вони 100% мають такі апарати і не одну штуку. Але, як заявив нам наш викладач, такий апарат коштує мінімум 1000 євро. Добре? Йдемо далі. При зварці це важливо, щоб на мікрорівні воно було рівне. От. Тому воно таке дороге. Бо на мікрорівні воно має бути рівне. Є спеціальний інструмент, який дозволяє рівно обрізати оптоволокно. Далі. Тобто у ступінчастих кабелях сигнал послаблюється більше, ніж у градієнтних, тому ціна менша. Оболонка має ще зовнішнє захисне покриття, іноді з елементами жорсткості, що виготовлені зі сталі. Тросики металеві.
Ну, ми такі невеличкі маленькі колонки дві намалювали. Колони мається на увазі, маленькі колони. І між ними, типу, так як лінії електропередач, то як стовпи, а то між ними такі металеві тросики. Але при тому і зверху дві штуки, і знизу одна. Матеріали кабелю можуть бути одномодне, найкраще це одномодне кварцове скло. Потім градієнтне скло, силікатне скло з пластиковим покриттям, просто пластик. Просто пластик – це найгірший випадок. Як перевірити оптоволокно? Є спеціальний ліхтарик, який конектимо до конвектора. Якщо світиться з іншого боку, то проблема не в кабелі. І дійсно, той ремонтер, та людина, той працівник, скажімо, співпрацівник компанії Radio Network, який приходив до нас, то він дійсно світив ліхтариком і перевіряв, чи з іншого боку світиться. І воно не світилося, тому він розбирав ту спеціальну таку штуку з китайськими ієрогліфами і замінював там кабель з допомогою спаювання його з іншим куском кабеля, який він здійснив з допомогою тої штуки, що тисячі доларів, євро коштує. Отже, розрізняють одно- та багатомодові оптоволоконні кабелі. Ну, тобто волоконно-оптичні кабелі. ВОК скорочено. Модою називають світлову електромагнітну хвилю певної форми. І промені світла переважно є декілька мод. В одномодових волокнах серцевина має діаметр 5-10 мікрометрів. У такому кабелі діаметр волокна співмірний з довжиною хвилі сигналу. Треба запам'ятати, що 5-10 мікрометрів – це що? Серцевина, діаметр серцевини волоконно-оптичного кабеля. ВОК. І цей діаметр є співмірний з довжиною хвилі сигналу. Тому у кожний момент часу може поширюватися сигнал тільки однієї моди. Такий кабель забезпечує найменше загасання сигналу. Для генерування світла використовують напівпровідникові лазери.
В багатомодових волокнах діаметр серцевини 50 і аж до 62,5 мікрометрів. Це, звичайно, мікроскопічний розмір, але тим не менше це набагато більше, ніж в одномодових волоконних кабелях. Одночасно відбувається передавання декількох мод. Для генерування світла використовують світлодіоди. Багатомодові кабелі значно дорожчі, однак простіші в експлуатації, ніж одномодові. Крім того, вони мають більше загасання та меншу відстань передавання сигналу. І це все мінус. LiFi. LiFi – це Light Fi. Тобто Light Free, по суті. Light Free. Wireless WiFi. То означає wire free, тобто вільний від кабелю, а LiFi – це вільний від світла. Отже, у LiFi використовують такі спеціальні світлодіоди, але є зразки лазеру. У радіусі 3 метрів швидкість передавання даних ще кілька років тому уже досягала 10 гігабіт за секунду. Це ужасно велика швидкість, люди. У нас зараз, от у мене, наприклад, швидкість інтернету 20 мегабіт за секунду. А це, по суті, 1024 помножити на 10. 10 тисяч 24. Ні, там не буде 24. Це буде 10 240 мегабіт за секунду. Це величезна швидкість. Це фільм в Blu-ray якості на 17 годин за секунду можна загрузити буде. Йдемо далі. Топології локальних мереж. Давайте в лекції номер 5. Очікуйте на лекцію номер 5. Якщо ви хочете її побачити, підпишіться на канал і поставте лайк під цим відео. До зустрічі, до п'ятої лекції.